Дорогі жителі громади, восьмого травня ми вшановуємо пам'ять усіх, хто поклав своє життя заради нашого майбутнього. Цей день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, день скорботи, вдячності та глибокої шани. У цей день ми згадуємо подвиги мільйони українців, які в буремні роки Другої світової війни стали на захист рідної землі від нацизму. І саме завдяки їм перемога стала можливою. Сьогодні наші герої вже інші, але дух той самий. Зараз, у двадцять першому столітті, ми знову боремося зі злом. Українські воїни, сини і доньки нашої землі знову стоять на передовій. Тепер проти російського агресора, який приніс на нашу землю руйнування, смерть і сльози. Ми знову тримаємо стрій за свободу, за гідність, за правду. Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю всіх, хто віддав своє життя за Україну вчора і сьогодні. Ми дякуємо нашим захисникам, які боронять нас, часто ціною власного здоров'я і долі. І ми обіцяємо, не пробачимо і не зупинимося, доки не настане справедливий мир. Хай цей день об'єднує нас у спільній молитві, в подяці, прагненні жити гідно заради тих, хто вже не з нами, і тих, хто ще тільки прийде у цей світ. Слава героям минулого! Слава героям сьогодення! Україні слава!